Напиши на чужому конверті те, що так у листі не задав, і забудь.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва звернена до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить. Забув цей світ, що таке совість, у них весна, життя кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбиває душу України, ради яких таких ідей?
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
Війна. Нам потрібно йти.
Дім свій захищати, дітей своїх і дружину.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої Зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою є наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Вернись до мене, я тебе благаю. Вернися, любий, я тебе так жду, тебе безмежно й віддано кохаю, і між зірками я тебе знайду. Сміхнись мені хмаринкою і сонцем, змий мої сльози дощиком рясним, і зазирни трояндою в віконце, прийди живим у неспокійні сни, розвій тривогу, обійми за плечі, скажи мені, коханий, я живий. Та плаче зірка в небі в тихий вечір, героям нашим вічний упокій.
Не плач, кохана, я поруч. Цілую вітром твої ніжні коси. Серцем почуй моє серце.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим. На згадку всім живим, коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам чайку без гранати. Моя мати, не плач, мов не палач, м'яч забере і закінчиться матч, а поки що так, зі смертю так, доки не згорить і останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Море ніби ціле море, але будемо стояти ми міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
А я це Україна, жива і вічно буду жити. Ніхто не знищить, не здолає, не налякають бомби і ракети. Україна це народ, що серце мужнє має. І скільки б днів не намагались на коліна нас скорити вороги, ми за волю будемо триматись, бо милість Божа силу з неба нам дає.
Україно, ми вірні твої доньки і сини, за волю будемо боротись ми.
Ми знаємо, рідненька Україно, скільки ти куль прийняла в своє мирне серце, і як болить, коли все без зупину найкращі твої діти одягають знову і знову важкі берці.
І як летять в нічному небі дрони і ракети, і в підвалах линуть молитви. Ти плачеш, плачеш дитячими слізьми, бо знаєш, що втрачаєш найрідніше назавжди.
Ми просто жили, тішилися сонцем у своєму домі, на своїй землі.
Ми просто мріяли колись заплести коси доньці.
Обняти сина.
Закохатись вперше у житті.
Чому ти вбив мене? Я ж в тебе не стріляв. Тому що українець, українка.
Немає виправдань і не буде пощади, не змити крові вам повіки, бо стогін, що до неба долітає, як той вогонь, не можна загасити.
Для вас виступала команда Станьківської гімназії "Шлях до перемоги". Дякуємо за увагу!